Зараз є такий союз країн, який називається Вишеградська група. Туди входять Угорщина, Словаччина, Польща та Чехія. Україна теж намагалася стати частиною цього союзу. Але тепер, після вторгнення, це трошки втратило сенс через проросійські позиції Угорщини та Словаччини. Але цікаво, що ці зустрічі починалися ще в середньовіччі, і вже на першій зустрічі обговорювалася Галичина. Вся торгівля проходить через Австрію. Ми завжди поза грою.
Тоді треба заманювати купців до своїх міст. За нові торгові шляхи без Австрії.
Гарна ідея. Я б тебе послухав, якби ти був справжнім польським королем.
Так, давай прямо. Скільки я маю тобі дати, аби ти назавжди забув про свої права на Польщу?
двадцять тисяч праських грошей.
А.
І Сілезію.
Ух ти ж! Тоді не підтримуй лицарів тевтонців.
Та добре, божечки, які ми злі.
Диви який. Угу. Не підтримуй, давай, ага.
Ану, перестаньте! Важливо інше. Якщо Казимир так і не буде мати спадкоємця, він має передати всі землі Польщі разом з Галичиною своєму племіннику.
Тобто твоєму сину?
Хм. Виходить, що так. Ну, не я придумую ці правила.
З якого це дива я маю це робити?
<clears throat> Тому що Валара Сока Марабера Кота.
Добре. Тоді добре.